Більше двох мільйонів гривень виділено державою на будівництво двох двоповерхових будинків для лікарів. Загалом вісім двох- та трьохкімнатних квартир отримують працівники Менської районної лікарні.
У нас основна проблема – це п'ятдесят вісім відсотків забезпеченість спеціалістами, лікарями районних лікарень. Відповідно, як привести в Мену лікаря для того, щоб він тут працював? Йому треба надати житло. Тому два будинки, які тут працюють, забезпечать молодих спеціалістів міста Мена квартирами і, відповідно, лікарями-спеціалістами.
Укрсівербуд виграв тендер наприкінці жовтня і вже зараз активно ведеться будівництво.
Хлопці працюють допізна і в неділю, і ведуть це професійно і активно. Саме головне, що вони за ці декілька днів вони вийшли з землі, вийшли, та кажуть, тепер нам нічого не страшно абсолютно. То вони його будуть добудують, там не, не, не страшна грязь тепер і дощ, і все останнє.
За останні роки до лікарні приїхали десять молодих спеціалістів, лишилася лише частина лікарів.
Відтік навіть не йде за рахунок житла, не тільки житло є. Відтік, на превеликий жаль, наше Міністерство охорони здоров'я, я не боюсь зараз сказати це на камеру, може вони почують там в міністерстві. Тому що наше Міністерство охорони здоров'я не робить нічого для того, щоб з законодавством закріпити медичних працівників за місцем відпрацювання. Я маю на увазі в першу чергу тих, хто закінчив університети медичні по державному замовленню.
Раніше, після закінчення вишу за державним замовленням, потрібно було відпрацювати три роки та отримати характеристику головного лікаря закладу. Тепер, за рішенням кафедри, більшість випускників зараховується до клінординатури без відпрацювань.
Я думаю, треба буде трошки підсилити з точки зору, але ну, та база, яка є, вона дозволяє при підсиленні забезпечити потреби майбутнього територіального округу. Безумовно, це так.
Процес децентралізації передбачає створення в області шести префектур, одна з них, ймовірно, з центром в Мені. Чи зможе забезпечити в такому випадку належну якість медичної допомоги районна лікарня?
Ми маємо кошти, але ці кошти розпорошені на сьогоднішній день на двадцять дві районні лікарні. То краще мати їх менше, але повністю оснащених, які, ну, зміст мати двадцять дві лікарні, які не можуть надавати повноцінні медичні послуги. Хай краще їх буде менше, але ми, ми надамо якість і, і повний комплекс послуг людям, які вони потребують. Щоб вони не їхали в Чернігів, в Київ за цим.
Проблемним, як кажуть спеціалісти, також є управління медичною галуззю на рівні району. Одразу три медичні заклади – Центральна районна лікарня, Центр первинної медико-санітарної допомоги та відділ екстреної медичної допомоги та медицини катастроф – мають різне впорядкування. На період реформування запропоновано створити консолідуючий управлінський медичний орган на рівні району.